Я хотів би звернутися до всіх фракцій Галактичної ради Шестигранника та до всіх незалежних настолково-ігрових республік. Ім'я моє Саша Кенобі. І принесу я мир на багато віків вперед у ігровий всесвіт. І ви, до речі, можете долучитись до цієї місії, якщо силу в собі відчуєте, вподобайку поставити. Да прибуде з вами команд.
Думку часів далеких маю я. Раніше яйце чи курка минуле наше визначало. Питання існує таке. Так само, як і поняття. Обираєш гру ти, чи гра свій вибір на тобі залишає. Сьогодні гра обрала нас. Відчуй її силу в собі, мій юний падаван.
І це гра «Зоряні війни. Зовнішнє кільце». І сьогодні ми з магістром Олегом зробимо анпакінг. Погнали!
Я майстер твій, а ти мій падаван. За сим, щоб майстром стати, ти маєш іспит скласти.
Добре, майстер, я готувався. І так, колись давно у далекій-далекій галактиці дванадцять аркушів кораблів.
Чотири планшети гравців, шістнадцять жетонів репутації, двадцять два жетонів контактів, шістнадцять жетонів патрулів, вісім жетонів персонажів, сорок жетонів пошкоджень, шістдесят жетонів кредитів, сімдесят карт зустрічі, сімдесят карт ринку, п'ятдесят три карти банку даних, вісім карт персонажів, чотири карти підказок, десять карт штучного інтелекту, дванадцять жетонів мети, шість фрагментів мапи, дві заглушки для мапи, шість кубиків, правила гри.
Довідник. Фух. Ну що, я став джедаєм?
Ні, але гіком ти став. До розпаковки приступаємо, мій юний падаван. Діставай свій світловий меч.
А, у мене тільки скальпелі.
Зійде.
Ну що, поїхали. Обережно, щоб не зіпсувати коробку. Хоп. Так, це у нас є. Ау. Блін, ну дуже приємно. Що ж, прикольна коробочка. Така гарна картинка. Подивимося, що всередині.
Відкривай.
Саме незручний момент, бо я ніколи не можу нормальну коробку відкрити. Воу.
Довідник, правила окремо.
Так, це у нас, здається, фрагменти мапи. Вони окремо запаковані, тому ми теж їх вскриваємо.
Оп.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Має бути шість секторів.
Зараз побачимо. Хоп. Так, ага, тут і ще і, і жетончики. Не, подивимося, що у нас тут за мапа. Ось такі фрагменти. Ну, плотний такий доволі картон. Приємний на дотик. Так, поки я ці відкладу, це ми потім розберемо. Подивимось. Так.
О, там ще щось є.
Так, а, це планшети. Дуже схожі, до речі, як в грі коса. Так, а це як карти. Якісь. Зараз глянемо. Корабель з характеристиками бойовими. Треба теж все роздивитись. А, це тут різні кораблі на карточках. Так, ну це у нас е, картки кораблів. От, їх наче тут повинно бути дванадцять штук. І, ну, щось мені здається, що вони трохи такі тонкі і доволі швидко <laughs> зітруться, і ви їх просто там пожмякаєте. Тому хотілося б, може, щоб вони трошки-трошки були якось плотніше. Ну, це така моя думка особисто.
До речі, на дуже файному рівні виконані картки. Я ще не знаю, наскільки активно ними потрібно буде користуватися, але, напевно, було б непогано докупити до гри ще протекторів, щоб захистити ці файні і дуже багатотекстові кар- карточки.
Але, до речі, промальовано все дуже круто, ну, гарний друк. Так все виглядає, от, на, наче як в комп'ютерну гру граєш. Е, і, так, і планшети теж доволі якісні, прям такий плотний картон, приємний.
Ну да, на висоті.
Все, тут придратися наче нема до чого.
Ого. Тут у нас ціла купа вісьмигранних дайсів. Дуже приємних, шліфованих. Обожнюю ці штуки в руках.
А ну, дай попробую.
Ну, яка ж краса, га?
О, прикольно, як, прям як слонова кістка такі. Так, тут ще є величезна стопка, така пачка просто карток. Вони досить приємні на дотик, з такою текстурою прикольною. О, це Харрісон Форд. <laughs>
Може, ти пам'ятаєш імена акторів?
О! <laughs>
Я вже старий.
Ось отака пачка не доларів, а ігрових карт. Ну і по суті це все, що є в наборі.
Ну що, в нас є ще дві книжки.
Угу.
Книжка з правилами окремо і книжка з довідником.
Дуже цікаво.
І вони товсті. Товсті і дуже багато тексту.
Ну що, а тепер давайте подивимось, як це все буде виглядати у такому вже ігровому варіанті. Ну, десь так виглядає е, гра на столі. Блін, ну прикольно, прикольно. Симпатично все виглядає, дуже багато і карток, і всяких фішечок, і всього, чого хочеш. Планшетики, все, все, все класно. Все зрозуміло, все логічно. Ось корабель, тут екіпаж, картка, тут персонаж, гроші. Ну, блін, клас. Ти що скажеш?
Я скажу, що вам потрібно запастись пакетиками під усе це добро, тому що без них все це погубиться дуже швидко. Потрібно запастись великою кількістю протекторів для карток, бо вони, попри свою якість та рифленість, все ж таки тонкі і мацні.
Ну, так, про що я казав.
І мене підбільшують криві планшети з коробки.
Слухай, ну,
Коштує дорого, а вони криві, а я хочу ідеалу.
блін, ну не знаю, знаєш, якщо б навіть вони були залізні, і вони б все одно були б гнуті. Ну, мені здається, це такий собі мінус.
Е.
Ну, хочеш, поклади щось на них важкеньке, і, блін, і за ніч вони тобі будуть рівні планшети.
Ну, я поняв, ти та людина, яку заспокоїть ось ця картоночка, де написано, що це справжнє Star.Wars.
До речі, так, де у нас там крупний план? Коротше кажучи, за оцю штучку <laughs> і взагалі за всю цю красу вам доведеться заплатити три тисячі п'ятсот гривень. Багато чи це мало? Як думаєш?
Ну, як для мене, багатенько.
Ну, можливо, але, блін, люди, це Star.Wars, це, це історія, це легенда. І, ну, не знаю, мені просто хочеться взяти в неї і пограти. Хоча три з половиною тисячі, ну, якщо на якусь команду, там, компанію зібрати, думаю, це не так важко. Якщо ви поки не готові купити цю гру, ви можете прийти до клубу ті джі сі, це наші партнери, і там зіграти в цю гру і в багато-багато інших. Е, спробувати затестити. Якщо вам сподобається, купляйте і будете вже грати вдома з друзями.
Е, ну, десь так. А ми з Олегом дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, залишайте коментар та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски.
Най прибуде з вами сила, юні падавани. Підпишіться на канал. Підпишіться на канал.